Студії Сергія Пашинського, народного депутата і голову парламентського комітету з питань національної безпеки та оборони.
Доброго дня.
Доброго дня. Пане Сергію, ну насамперед хотів би розпочати все-таки з питань бюджетних, якщо ви не проти. Якщо ви не проти з питань бюджетних, оскільки бюджет на розгляді, ви голова комітету, очевидно, є інтереси. Озвучені якісь такі апетити доволі серйозні. З одного боку, міністр оборони та Полторак і Парубій Андрій так само підтвердили, близько 50 мільярдів хочуть закласти на фінансування видаткову частину бюджету. Це досить велика цифра. Ми ще бачили тільки якийсь проект бюджету, не бачили його остаточно, як він буде виглядати, але так розумію, що йдеться фактично про 10% бюджетних витрат.
Ні, не про 10. Я хочу, щоб ми цю страшилку перестали лякати. Не 10%, це перше.
Окей.
Друге, коли ми створювали коаліцію, коаліційна угода є в доступі. Я був модератором тієї групи, яка займалась оборонним блоком, і от тоді коаліція одностайно прописала в коаліційну угоду не менше, ніж 3% ВВП на оборонно-безпекову сегмент.
ВВП.
ВВП. Відповідно,
Просто я кажу зараз про бюджет, а не про ВВП. Я зрозумів, видаткову частину.
не менше 3% ВВП в бюджеті на оборону. Це коаліційна угода.
Угу.
Відповідно до цієї коаліційної угоди, до цих параметрів, ну, до речі, це загальносвітові параметри.
Ну, в цілому, так. Да.
Да, в країнах НАТО це не менше 2,5%, ну, країни інші, які в Ізраїлі це більше 10%, в Кореї це там 8%, це країни, які мають дотики.
Угу.
Не менше, я підкреслюю слово не менше, а тепер йдемо від потреби. Комітетом пророблена робота. Як формується бюджет взагалі? Розпорядники бюджету формують свої запити, передають в Кабінет міністрів, вони їх вивчають, якщо можуть задовольнити, ну, спускають.
Угу.
На сьогодні?
Вчора мали серйозну критику такого підходу. От у нас тут був експерт, сказав, що треба робити навпаки, треба дивитися, скільки в нас є грошей, а потім...
Ну, я вашого експерта тоді від вашого імені свого запрошу на той блокпост і скажу, що грошей нема, хлопці. Снарядів не буде, нової техніки не буде, бюджету немає.
Угу.
Питання на цьому. Ми, як комітет по обороні і безпеці, вивчили запити 11 отримувачів бюджету.
Угу.
Ну, десь ми рекомендували нашим, так скажімо так, органам силовим зменшити свої апетити, а десь ми сказали, що будемо відстоювати. Ну, наприклад, якщо цифри приблизні, ще раз, це не бюджетні цифри, якщо Національна гвардія у нас 50 тисяч чоловік, і вони потребують там мінімум 8 мільярдів, мінімум, да?
Угу. Угу.
Ну, ми сказали, що якщо буде менше цієї цифри, ми будемо дуже жорстко опанувати. Якщо інша служба, я не буду її називати, <laughs> претендує збільшення своє в півтора рази, ми говоримо, ми не бачимо необхідності вас збільшувати в півтора рази, відповідно збільшувати бюджет. Це кропітка робота в залежності від тих завдань, які нам стоять. Якщо армія пише, що їй треба така-то сума коштів на мобілізаційні всякі речі, да, то ми вважаємо, що це першочергово, так? Якщо армія пише, що їм треба отака-то нова зброя, а ми знаємо, що треба, тому що, ну, ми всі розуміємо нагальні потреби, то ми розуміємо, що цей рядок зменшувати не можна. Інакше тоді не варто взагалі про це говорити. Так що ця робота ведеться, вона дуже важка. У нас колосальна, ну, трагічна ситуація в економіці, тому що, не буду вдаватися в деталі, але ви розумієте, що в енергетиці зараз у нас катастрофа, в бюджетній сфері в нас катастрофа. На сьогоднішній день, на жаль, Міжнародний валютний фонд зупинив і дивиться, як ми справимося з цією ситуацією. Це повинні всі розуміти. Якщо ми не отримаємо термінову допомогу Міжнародного валютного фонду та донорів, у нас ситуація буде дуже важка.
Угу.
Тому що Україна, не дивлячись ні на що, ви знаєте, всі свої міжнародні зобов'язання, які Янукович ще не робив, погашає. Да? В цьому році, щоб було зрозуміло, от нам прийшло 11 мільярдів доларів, і така ж цифра пішла на обслуговування зовнішніх запозичень.
Угу. Угу.
Нагадаю для глядачів ваших одну цифру. Янукович приймав країну з державним боргом 36 мільярдів доларів.
Угу.
Ми отримали країну з державним боргом 72 мільярда доларів. Да?
Угу. Ну, у наступному році більше буде борг, так?
От така от. Так, ми плануємо, що борг буде в наступному році більше. Якщо хтось знає, як це зробити, щоб він був менше, я думаю, що Арсеній Петрович з радістю віддасть крісло прем'єр-міністра цій особі.
Ну, для мене, насправді, питанням ще є, крім того, от був у нас Валерій Пекар цього тижня, і мені здається, емоційно, але по суті казав, люди на блокпостах, там люди на передовій, вони віддають життя майже кожного дня. А депутати планують різдвяні канікули. Нема тут дисонансу. Тобто, якщо в нас так гостро стоїть питання, а ми не можемо МВФ казати, що ви нам давайте, як я не знаю, от Яценюк каже, що нам вчора ж треба було дати гроші, а реформ не треба було ще вчора розпочати?
Яких?
Які, я не знаю.
А, ви не знаєте. Я вам розказую, реформи треба було розпочати в 1991 році.
Окей.
Наприклад, якщо я вже прийшов в статусі голови Комітету оборони і безпеки, давайте проговоримо про армію, тому що це питання на сьогоднішній день не є якимось емпіричним питанням, це питання життя і смерті нашої держави.
Окей.
Так от, що відбувається з армією за ці 23 роки? По суті, у нас сьогодні, да, армія – це радянська армія, обрізана функціонально так називаємо реформи. Тобто знищено тилове забезпечення, наприклад, знищено військкомати всі. І от коли ми говоримо про реформи, давайте ж вкладати конкретний зміст. Які реформи? На сьогоднішній день наша військова доктрина передбачає гарантування Україною базування Чорноморського флоту в Криму.
Угу.
Це норма закону, щоб ви знали.
Угу.
І от коли ми говоримо реформи, от знаєте таке слово реформи, я його вже боюсь. Нам треба сегментарно розбити наші проблеми і почати вирішувати ці проблеми. Давайте два слова про армію. Останні 5 років розказували, що у нас буде професійна армія. Так? Що таке професійна армія? Ну, є приклади професійної армії. Це зарплата 1,5-2 тисячі доларів, це невелика сила, обучена і таке інше. Що?
Або велика є Сполучені Штати, де є велика армія і професійна одночасно. Ну, але це найбагатша країна.
Ну, якщо у нас буде бюджет трильйон доларів, ми тоді будемо мати велику, багату армію.
Звичайно.
У нас зараз бюджет 100 мільярдів доларів, а не трильйон.
Угу.
Так от, перепрошую, 10 трильйонів, я оговорився. Так от, зараз іде дискусія, яка нам армія потрібна. У нас іде війна на Сході. Ми розуміємо, що весною ситуація може помінятися. Так, зараз наступила така стабілізація, стабілізується кордон фактично, лінія, так сказати, дотику. Але ми повинні розуміти, що до квітня місяця ми повинні мати відмобілізовану, озброєну армію, в якої завдання у випадку небезпеки протистояти сухопутним військам Російської Федерації. Давайте називати речі своїми іменами. В Радянському Союзі в воєнній доктрині було питання ймовірний супротивник, так?
Угу.
Зараз у нас, вибачте мене, не ймовірний, а він реальний супротивник. І коли ми щось робимо, ми повинні, от якщо ми розуміємо, що у нас можливий супротивник, а це можливий, так?
Угу. Угу. Угу.
Це сухопутні війська Російської Федерації, ми повинні подивитися, яка їх кількість, як вони облаштовані, чим вони озброєні і що ми їм протиставляємо. Саме тому це реформа чи не реформа, <laughs> розумієте?
Ну, це в тому числі, тому що, ну, принаймні,
Друге питання, да?
новий керівник, секретар РНБО про це каже, що треба ухвалено, це теж нього, коли він каже про реформи в армії, він каже, треба ухвалити нову доктрину, де назвати, хто наш противник.
От ми зараз от цим займаємося, да? Тому що під стратегічні цілі ми повинні робити інструментарій.
Так.
Що таке на сьогоднішній день українська армія, яка, це всі визнають, левову частку АТО лежить на українській армії. У нас є добровольчі батальйони, є герої, але от знаєте, от таку чорну, от ми дивились ваш сюжет, це українська армія стоїть. До речі, я хочу звернути увагу глядачів на вік цих солдатів. Це ми зараз ще поговоримо, так? Так от, що таке українська армія, якщо вже якимись там алегоріями, да? Тобто, якби, це такі, знаєте, дерев'яний віз селянський, да? Який ми від Януковича відтримали взагалі без коліс.
І отут є два питання. Ми цей віз модернізуємо, знаєте, як ото ставлять резину на нього, щоб він швидше їздив. Чи створюємо поруч автомобіль класу «Мерседес»?
Угу.
Ну, це питання немає відповіді, це питання дискусійне. Саме тому, от коли ми зараз заговорили за мобілізацію, ми говоримо, що на цьому етапі вона буде комбінована. Тобто ми збільшуємо кількість контрактників, але ми повинні в державі мати мобілізаційний ресурс. Ми повинні мати обучених воїнів у випадку воєнної небезпеки значно розширити. Де є обов'язкова мобілізація? В країнах, які час від часу воюють. Ми країна, яка воює, ми не можемо від цього відмовитись. І оці розмови про професійну армію, вибачте мене, ми не можемо мати професійну армію в 300 тисяч чоловік. А потреба в армії в 300 тисяч чоловік, не дай Боже, звичайно, у нас може бути в будь-який момент. Так що, щодо реформ і всього іншого, звичайно, вони потрібні. Але потрібно стабілізувати на макрорівні нашу державу. Що таке реформа в ПЕКу, ви знаєте чи ні? Шановні друзі, головна реформа, наприклад, в економіці, це підвищення тарифів. Експерти, які вимагають від нас реформ, вони повинні вимагати від Яценюка в 4 рази підвищення тарифів. Но вони ж не так говорять. Я інформую глядачів, так, реформа буде. Тарифи будуть підвищені. Я надіюсь, не в 4 рази. Тому що коли
Ну, не одномоментно, принаймні.
у нас, от щоб ще зрозуміло цифри ці ВВП, да? Дотації НАК «Нафтогазу» в цьому році більші, та й в минулому теж, чим всі витрати на оборону і безпеку. Розумієте? Це страшна річ. Тобто у нас історично є чорна діра НАК «Нафтогаз». Да? І коли ми говоримо про якісь реформи, ми повинні називати речі більш конкретно. Реформи – це що? Ми можемо поговорити про інші реформи.
Ну, я думаю, що коли МВФ кажуть, ми не даємо вам поки що гроші, вони розуміють, чому вони не дають гроші, а ви розумієте, чому не дають гроші так само.
Ми абсолютно розуміємо, чому не дають гроші.
Окей.
Тому що вони нам чітко говорять: закрийте чорну діру під назвою НАК «Нафтогаз України». Я глядачам говорю, закривши чорну діру, це збільшення тарифів на газ, на тепло в рази. В рази. І оце базові речі. Що було в Прибалтиці, ви пам'ятаєте?
Будуть розписані субсидії, частково це буде погашено, просто це буде вже не чорна діра, а це підуть гроші на субсидії, вони підуть більш прозоро, вони підуть вже як, в тому числі, інвестиція в економіку, тому що, ну і так далі, ви розумієте, що теж.
Прекрасно. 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 Ми ж за. І ми це будемо робити. Але в ситуації нестабільності суспільства, в ситуації, коли у нас дуже багато людей, знаєте, нас сливають, нас продали, да? В ситуації, коли любе суспільство в час війни, воно психологічно нестабільне. Ми повинні розуміти, що є непопулярні міри, які ми повинні пройти. І це питання не іміджу, не рейтингу, це питання виживання. Виживемо або не виживемо.
Скажіть, будь ласка, сказав кілька днів тому Арсеній Яценюк про те, що 95 мільйонів на день іде на утримання армії. Що входить в цю цифру, може ви розкрити більше? Звідки вона взялася? Це фактично там 350, 35 мільярдів на рік, якщо порахувати, якщо це стала постійна цифра кожного дня, середня.
Держава живе по бюджету, який прийнятий у 2013 році. По цьому бюджету на Міністерство оборони виділялось там 9 мільярдів гривень, на Національну гвардію, щоб було зрозуміло, там 1 мільярд 200 мільйонів.
Угу. Угу. Просто 9 мільярдів – це 3 місяці, якщо такі витрати.
Бюджет. Я закінчу, да? Ви ж задали питання, я закінчу.
Ну, так, прошу, прошу.
Коли почалась війна, зрозуміло, що цих грошей не хватало на перекриття поточних проблем. Тоді Верховна Рада України, ну це вимушена міра, і ми надіємося, що в наступному році такої вимушеної міри не буде. Дозволив Кабінету міністрів сформувати резервний фонд 20 мільярдів гривень. І ці 20 мільярдів гривень тратились на потреби армії, на пальне, на забезпечення солдатів, в тому числі грошовим і таке інше. Ми ж армію збільшили в 3 рази. В 3. Ми тисячі одиниць зброї поставили і таке інше, таке інше. Тобто звіт по цьому, це не є секретні документи. От вчора, до речі, ми на комітеті якраз і розглядали звіт по використанню цих коштів резервного фонду. Ну, це весь спектр, там 14 пунктів, куди пішли ці кошти. Чи потрачені вони ефективно? Ні, не потрачені. Не потрачені вони ефективно. Тому що, вибачте мене, починаючи від таких примітивних речей, як тендерна процедура, да, тобто якби, ну, у нас тендери проходять 45 днів, да, за 45 днів міняється все. Більш того, ми вчора це обговорювали, ми самі будемо ініціювати зараз зміни до закону, що навіть якщо тендер проведений, да, але якщо йде пропозиція на однотипну продукцію по ГОСТу дешевше, то без всяких тендерних закупівель Міністерство оборони може, наприклад, прийняти цю пропозицію. Да? У нас зараз так не можна. Тобто, умовно кажучи, тонна дизельного пального 20 тисяч.
Угу.
Хтось приходить і говорить, я готовий, дизельне пальне – це ж стандартизоване, це ж не якась там ексклюзивне. По 18. По закону цього не можна. Якщо Міністерство оборони закупить по 18, прокуратура порушить справу і посадить їх в тюрму. Щодо
Проведіть тендер за 2 дні, виставіть там 18-20.
правильно, от я ж вам розказую, є купа питань, я навіть не називав би це реформами, я називав би це модернізацією чинних якихось процедур.
Спрощена процедура.
От ми вчора на це питання обговорили, сказали, товари, послуги стандартизовані, що таке стандартизовані? Мука, стандартний продукт, є ГОСТ. Дизельне пальне, стандартний продукт, є ГОСТ. Да, звичайно, ремонт якоїсь радіоелектронної системи – це не стандартний продукт, да? А оце тендер тиждень, і в тендері, якщо на стандартний продукт, може в випадку зниження ціни. Це от з таких моментів управлінських і починається, щоб цей наш дерев'яний віз з дерев'яними колесами, як мінімум перейшов на резинову ходу і був змазаний <laughs> вчасно мастилом. Що стосується питань, наприклад, мобілізаційного забезпечення, так?
Мені дуже імпонує позиція Міністерства оборони. Нам треба робити мобілізацію, нам треба робити ротацію. Тому що ви бачили, от на блокпостах стоять люди далеко за 40. Коли ми в березні минулого року робили мобілізацію, у нас не було військкоматів. Ми це розуміємо? Та мобілізація була проведена на крайне низькому, скажімо так, управлінському рівні. Забирали тих, хто приходив. Не розбирали, скільки в нього дітей, який стан здоров'я, який в нього вік, чи є в нього ця... От. Нам зараз треба цих людей ротувати, але ми прекрасно розуміємо. І тут я на стороні суспільства. Ми не можемо повторення мобілізації березневої цього року, так? Тобто, якщо ми когось мобілізуємо, ми його зразу повинні одягнути і почати обучати, а не тримати в казармі, а потім дати автомат і послати в бій. І саме тому от ми зараз оці всі відпрацьовуємо механізми, і саме тому ми всі єдині в тому, що на сьогоднішній день навіть саме головне не зброя. На сьогоднішній день саме головне підготовка фахова. Тому що якщо ми даємо непідготовленому воїну дорогу зброю, ну це все рівно, що подарувати їх сепаратистам, просто виконати.
А хто займається підготовкою? Тобто ми впевнені в фаховості людей, які будуть готувати цих людей?
За 23 роки, от просто один приклад, військові мене почують і зрозуміють. От на території України в радянські часи був найбільший в світі, я підкреслюю, учбовий центр, це називалось Десна. Ну, всі про нього чули. А от я просто цифри називаю, да, тобто там одночасно проходили підготовку до 25 тисяч чоловік. Цей центр, слава Богу, навіть не розграблений, але він пустий. Його треба наповнити інструкторами, його треба наповнити методиками, його треба наповнити достойними хлопцями, які готові вчитись.
Ну, я не маю на увазі.
Хто це буде робити, я не скажу, що у нас тисячі інструкторів є, але не забувайте, 7 місяців фактично йде війна.
Угу.
І війна – це та ситуація, коли слабкі відпадають, а сильні навпаки ростуть.
Угу.
І такі сильні у нас є. У нас є люди з бойовим досвідом. У нас люди є, які не по книжкам, не тільки по книжкам, а й в бою зрозуміли, що таке використання ротно-тактичної групи, батальйонно-тактичної групи, що таке артилерія, яка повинна бути співпраця і таке інше. Плюс, і отут я просто хочу звернути, що західний світ нам не поставив ще ні одної одиниці зброї, але вони готові фінансувати оці учбові програми, давати інструкторів, брати наших хлопців. Зараз Болгарія готова, там ми ведемо переговори, там Прибалтика, Польща, тобто готувати сержантів. Знаєте, Жуков був правий, армія тримається на сержантах, <laughs> на молодших командирах, скажімо так.
Угу. Молодших командирах. Так, власне, я не раз чую про те, що головна проблема зараз, яку виявила, зокрема, і війна на Сході, це проблема координації, координованих дій. Не секрет, що з тим завжди є проблеми. І якраз потрібне якесь ядро людей, які б розуміли, як це працює. Якщо ви кажете про цей, наводите приклад, що треба будувати десь поруч Мерседес, то може якраз ці принаймні інструктора мають бути, які би ставили це все на якісь такі речі, які працюють в НАТО, оскільки так чи інакше для нас це, я так розумію, майбутнє.
Однозначно так. І Саме тому зараз іде зміни до РНБО. Нам повинен єдиний інтегральний центр управління, да, хоча б моніторингу ситуації.
Угу.
Саме тому зараз РНБО, Рада національної безпеки і оборони, перетворюється в цей центр. Саме тому в даний момент ми, от я, наприклад, як голова комітету, я сказав своїм колегам, що говорю, хлопці, нам треба максимально уваги приділяти якраз підготовці, підготовці, підготовці. По всім каналам зараз йдуть переговори, вже є наші бійці, які поїхали обучатись. Уже зараз ми робимо конкретні учбові центри тут і будемо навчати наших бійців. Це процес потихеньку запускається. Не так швидко, як би нам хотілося, але ми розуміємо, що це стратегічно. І я впевнений, зараз ми обговорюємо створення декілька підрозділів уже з нуля, так?
Угу.
Але вже по натівським стандартам.
Тобто, які стали би взірцем, і вони б вже потім могли би бути таким певним.
Так, які були б учбовим полігоном, так?
Угу.
Це питання стоїть, я думаю, що після Нового року ми його запустимо практично. Це наша пропозиція. Один підрозділ в Нацгвардії, один підрозділ в Міністерстві оборони вже створюємо зразу по натівським стандартам з офіцерами, які знають англійську мову, які мають... У нас, в чому у нас ще є великий плюс? У нас дуже багато людей, які от за ці роки хтось працював, хтось вчився, хтось служив там, потім приїхав сюди чи навпаки. Ви знаєте, не хочу розкривати цих людей, але у нас служать офіцери спецназу західних країн зараз на передовій, офіцери. Там звані майора, підполковника, воюють за Україну.
А який їх статус? Вони добровольці?
Добровольці, добровольці.
Ага.
Ну от зараз я вже попередив деяких, говорю, це ваше останнє відрядження. З нового року будете вчити бійців. <laughs> Не хочуть, до речі. Ну, будемо щось робити.
Окей, стосовно зброї, ви казали, що не проти брати зброю з-за кордону. Тут президент Коморовський, його принаймні «Експрес» львівський цитує, каже, що Порошенко з ним зустрічався, і він все сподівався, що президент йому скаже, а давайте ще й пару контрактів по зброї, але не прозвучало цього. Коморовський в зв'язку з цим знову підтверджує, що ми готові надавати зразки різні озброєння для України, якщо буде потреба.
Значить, тут проблема дуже проста. Є зброя, яка нам потрібна, а є зброя, ну, у нас от сегмент зброї, от нам потрібно, да? 60% цієї зброї ми робимо і можемо робити, і зобов'язані робити на території України. 40% чи 30% це ми повинні закупити за кордоном. І не треба лукавити. Я, будучи ще посадовою особою, яка цим займалася, ми знайшли ці копійки нещасні, там декілька десятків мільйонів доларів. Ми готові були вперед платити, наприклад, за безпілотні тактичні розвідувальні безпілотники.
От, і ніхто нам їх не поставив. Не хочу називати тут всякі там компанії, фірми. Так що, знаєте, це лукавство. От ми з травня місяця бігаємо і говоримо, ми вам предоплату зробимо за останні гроші, да? Поставте нам нормальні безпілотники. Ніхто не поставив.
Так а що б тоді пропонують, що нам не треба?
Ну, якщо нам пропонують модернізований БМП-1, БМП-2, то я хочу сказати, що Львівський танковий завод зараз разом з поляками розробляє програму модернізації, і добавлена вартість хай остається все-таки по цим видам техніки тут.
Вигідніше тоді розвивати своє виробництво, це, звичайно.
Звичайно. Але, наприклад, такі речі, як тепловізори, такі речі, як безпілотники, такі речі, не буду називати там інше, щоб російське ФСБ не напрягалось. Ми найближчим часом не бачимо можливості запустити виробництво. Є якісь локальні речі. Я дуже вдячний. До речі, поляки, треба віддати належне, найбільш конструктивна ця частина, і це їм велика вдячність, але тут треба дуже тонко відносити. Яку зброю хочуть поставити, да? Знято з озброєння 60-х років саксони, ну дякуємо. Ні, дякуємо, я щиро говорю, да? Але нам трошки інші речі треба. Нам потреба трошки інша. Я не маю права, це державна таємниця. От у нас, наприклад, з радянських часів остались вали зброї, да? Тобто, якби. А в цих валах от цей сегмент ми вже потратили. Нам треба його шукати. Це проблема. І поляків цього немає, наприклад. Да? А є там когось іншого. А ті ще не визначились. <laughs> Розумієте?
Угу.
Це, на жаль, нелінійна ситуація. Да? Зброя – це ж конкретний тип, конкретний калібр, конкретна, так сказати, номенклатура.
Ну так, звичайно, яка має бути сумісною. Скажіть, ті 50 мільярдів, якщо вони справді будуть ухвалені, як там захищена якась частина бюджету, цього достатньо на те, що ви там запланували до...
Ви знаєте, ну, військові це ж такі, да й всі бюджетоотримувачі, у них скільки не дай, буде недостатньо. Але цього буде, це мінімальна достатність для вирішення тих проблем, які стоять. Це перше. Друге, і це я просто хочу сказати, що в нас все-таки, як би там іронічно не відзивались про новий парламент, за всю історію України він найбільш оновлений. Більше 55% прийшли нових депутатів.
Ну так.
І ці люди, вони щиро хочуть допомагати, контролювати, направляти. Більше того, новий міністр оборони йде по такому шляху. Ви знаєте, долучаються в тилові служби волонтери, і цей процес буде йти. Ми будемо на сьогоднішній день ставиться все-таки питання про невійськові підрозділи, повинні очолювати цивільні, які вже мають такий досвід. Логістика, закупівлі, аналізи, таке інше. Люба армія в світі, я підкреслю слово «люба», навіть сама краща, да? Вона має свої армійські вади. І ми повинні розуміти про ці армійські вади, і де можна з сторони громадянського суспільства робити так, щоб вони не заважали. Цього, звичайно, недостатньо, щоб зробити армію, яка буде там найкращою у світі. Але цього достатньо, щоб розвернути по тим параметрам угрупування сухопутних військ необхідне. Цього достатньо, щоб провести ротацію тих хлопців, які зараз стоять. Цього достатньо, щоб взяти нових, обучити і бути готовим, не дай Бог, до всяких неприємних речей.
Угу. І стосовно питання, яке ще от мені хотілося задати. Дивіться, якщо ми кажемо зараз про те, що є проблеми в саме управлінні армією, управлінні Збройними силами України, це більш проблема кадрова? Чи це є проблема взагалом не дуже доброї структури і побудованої ЗСУ?
Це, ви знаєте, дуже гарне запитання.
Як там відбувається?
Це в тому числі і, як це правильно називається, інституціональна проблема. Тому що у нас на сьогоднішній день є Міністерство оборони і Генштаб.
Угу.
Ну це жах. Але вони дублюють один одного. Є фінуправління, наприклад, в Міністерстві оборони, є в Генеральному штабі. Між міністром оборони і кабінетом керівника Генерального штабу, знаєте, яка відстань? 40 сантиметрів. У них одна стінка спільна.
Угу.
А документи ходять тижнями. Я вже сміявся, говорю, давайте, може, ми люк якийсь прорубимо, знаєте, і будете там стукати. Так що оце теж, до речі, в рамках зараз йдуть напрацювання законопроектів, щоб замінити цю структуру. В умовах війни повинні бути чіткі вертикалі. Не може бути горизонталей, коли цей не підкоряється цьому.
Угу.
Да? І зараз іде цей процес. Він важкий. Наприклад, коли ми почали зараз робити зміни до закону про РНБО, нас почали звинувачувати, що ми там чуть ли владу не узурпуємо. Ми розкажемо, що під час війни повинен бути єдиний центр управління.
Угу.
І при чому тут узурпація влади і таке інше. Да? Тобто, ну, питання і питання і питання.
Власне, як це розмежувати, тому що є з одного боку Турчинов та РНБО. До РНБО входить той самий керівник Генштабу.
Не входить.
Керівник як?
Хвилиночку. От ще питання. Не входить. І коли він не входить в РНБО, звичайно.
Муженко. В РНБО.
Тому що в законі такого не було. І коли ми зараз, наприклад, вписуємо в закон, що він може входити туди, нам говорять, що ви робите? Це узурпація влади. Не входить Муженко. Ну, проблема. Ви підняли проблему.
Ну, але це трохи дивно.
М?
Це трохи дивно.
От вівторок проголосуємо, і все стане на свої місця.
Ага, отак.
Да?
Тобто, які...
Вчора був комітет, на якому розглядали цей закон. І саме от тому, от ви зняли мої слова. Я говорю, шановні друзі, ну не може так бути, щоб начальник Генштабу не входив в РНБО.
Ну, тому що він відповідає буквально за оперативне командування.
І інформую, закон про РНБО був прийнятий в 1998 році, під стару ще Конституцію і таке інше. Тобто, ну, це процес. І коли ви говорите про різдвяні канікули, немає ніяких різдвяних канікул. Але щоб написати якісний закон, вибачте мене, дуже просто сидіти в студії, так, і розказувати, що реформ немає, все пропало. І у владі одні зрадники.
На сьогоднішній день, от мій комітет, оборони і безпеки, наш комітет, ми провели тільки один закон. Я говорю з колегам-депутатам, шановні, не розказуйте мені про якісь вади, напишіть законопроект і давайте над ним працювати. Є процедура і таке інше.
Окей, ну дякую. Я думаю, що дуже важливо приходити і розповідати, що у вас, що робиться насправді в комітетах і наскільки там, на якій стадії підготовка законів. Ми готуємо такі закони для того, щоб були такі зміни. І якщо є проблеми з тим, щоб їх проголосувати, імплементувати і так далі, просто приходьте і комунікуйте через медіа.
Дякую.
Дякую вам, що знайшли час.